На вулиці Франка, будинок номер двадцять один, пам'ятають за радянських часів як відомче житло радянських партійних чиновників. Ну, якось так на радість чи, на жаль, складалося, що не всі вілли красиві зносили, руйнували і будували коробки, а цій віллі повезло. Щось згадайте за неї.
Повезло їй через те, що тут жили перші секретарі обкому партії. Обком партії займався партійними справами, і він фактично керував всіма господарськими організаціями. Значить, вернемось до цього будинку. Він був спочатку, перед ним був досить високий паркан, десь приблизно, ну, метри два, якщо не більше, не три.
Так що його було погано видно.
Ні, його видно було добре.
Добре.
Паркан був сітчатий, будинок було видно.
Ага.
З кам'яними колонами був цей паркан. Ще мені дуже чітко запам'яталось, в лівій частині цього будинку росло дуже велике дерево, товсте.
Угу.
Високе товсте дерево росло. Листяне дерево було, типа як, ну не тополя, ну, по-українськи можемо сказати, типа осокора.
Угу.
От таке от якесь дерево було. От. І воно е, росло якраз на рівні паркану, і паркан, коли будували, то це дерево не зачепили, що обминуло, то мені в пам'яті дуже чітко врізалося.
Угу.
То, що там жили перші секретарі, то я е, знав е, з шкільних років, а особливо знав, як мій брат познайомився з дочкою цього Шевчука. Був у нас ще такий е, перший секретар обкому партії.
Угу.
От, він е, був однорічкою з нею, десь вони разом вчилися, десь познайомилися. От, і брат мені розказував, що він був у неї вдома, тобто був у е, цього Шевчука, тобто в цьому будинку обкомовських керівників.
Скільки їх тут мешкало? На одну родину, на дві, на три?
Цього я не можу сказати, я не знаю.
Я не знаю.
Скоріше всього, це на одну родину було.
Жирно.
Скоріше всього, але я точно не гарантую, не можу сказати. Потім, коли знесли оцей забор, то якраз тоді і переїхав перший секретар в Нові Хороми. Нові Хороми — будинок зліва. Смотри.
Від цього.
Ще буквально одне уточнення. Паркан мав довоєнне походження, чи вже був після війни збудований?
Старий паркан був, старий паркан.
Старий. Кам'яний, класичний, австрійський, мабуть, чи такий масивний.
Підмурівка капітальна, підмурівка була десь приблизно на метр, сходинка була, а потім йшла сітка.
Угу.
Сходинка, підмурівка, потім були колони кам'яні, а між колонами була сіта.
Угу.
Старовинні, то явно не свіже.
Оце будинок.